Так, ну я голодаю, не курю. Все окей, все нормально. До речі, взагалі не хочеться абсолютно курити. Е, Це порада для всіх тих, хто хоче кинуть курити в голод. Відмовляйтесь від їжі, воно перебиває. Гляньте, як тут гарно, да? Красота. Главне, главне, щоб було чим зайнятися. Бо якщо нема чим зайнятися, то це буде, звісно, посія. Буде, як це, голожить. А покурить, а поїсти. О, хтось літає. Да. Тип, де там, не видно його, десь там. А, о, бачу, бачу. Оце теж думаю піти політати. Мені прямо вже інтересно, що воно, як воно. Дайте відгуки, хто літав, яке воно по відчуттям. Бо мені таке подобається. Ну.